Так, е, доброго дня, шановна громада. Е, Я вас вітаю. А З С Комплект на зв'язку. Е, Відео для, м, більш для військових. Хлопці, е, кому потрібні колонки, е, є на сьогодні, сьогодні двадцять третє нуль восьме. Є вільні е, три колоночки, хлопці не встигли забрати, е, військові. Е, Можливо, комусь сьогодні там або завтра потрібно буде. Значить, е, е, класні колонки двісті двадцять і одна колонка е, дванадцятивольтова взривозахищена. Значить, е, ми їм робили одну більше для легкових машин, там для Mitsubishi, і другу для заправки техніки там будь-якої. По комплектації, круті комплектації у них. Це сімдесятилітрові мотори, е, посилені на металевих головках, ну, на таких, е, з подвійною фільтрацією. Це фільтрація, сепаратор грубої очистки. Тут відкриваємо, стакани стоять е, з сітками, е, чистимо. Е, Тут стоїть е, сепаратор на п'ять мікрон, е, вологовідділювач. Е, Цей у нас буде очищати всю систему, це буде вже відділяти вологу. Електронний лічильник на алюмінієвому корпусі. Е, Лічильники дуже якісні. Е, Поворот, дві поворотні муфти, це пряма, це осьова. Осьова буде ставитися тут, щоб не переламувався шланг. Тут так само поворотна, поворотна, е, лічильник електронний, е, сімдесятий мотор дизельний і одна фільтрація вологовідділення е, сепараторна. Е, Рукав чотири е, напорний, два всмоктування. Бензин все те саме, е, тільки без фільтрації вони брали. Рукав чотири, всмоктування два, п'ятдесят літрів на хвилину. Е, Військовим у нас, ви знаєте, знижки максимальні. Тобто, хлопці, кому потрібно, пишіть, е, Viber, е, там, Телеграми, там, байдуже де. Тобто, якщо кому потрібно терміново, або хто в Києві і потрібні колонки, будь ласка. Якщо не терміново, також зберемо. У нас для військових, ми стараємося, відправка день в день. Якщо ви зранку сказали, на вечір вона вже готова.
Для е, звичайних е, у нас клієнтів е, день максимум на, на слідуючий день, якщо не дуже е, важкі зборки. Так, хлопчики і дівчатка, будь ласка, кому потрібно, дзвоніть, пишіть. Є в наявності. Приїжджайте е, в Києві, на склад можете забрати. Все, дякую велике, гарного дня. Слава Україні, слава нашим бійцям. Все буде Україна.